Що вам потрібно знати для того, аби у вашому домі завжди було світло та комфорт? Постачання електроенергії в Україні відбуватиметься за європейською моделлю. Послуги клієнтам надаватимуть дві різні компанії. Оператор системи розподілу відповідатиме за електричні мережі. За те, аби у ваш дім завжди постачалась електроенергія, якість напруги була стабільною, якщо станеться аварія, її оперативно ліквідували. Також він приймає покази електролічильників клієнтів. Постачальник електроенергії продає електроенергію споживачам, відповідає за нарахування платежів і розрахунки, приймає покази електролічильників, а також надає клієнтам додаткові послуги, наприклад, із енергоефективності. Раніше всі функції були зосереджені в одній компанії – «Обленерго». Європейський досвід показує, що коли вони розподілені між двома незалежними компаніями, система працює швидше та ефективніше для клієнта. Клієнт звертається до оператора системи розподілу із питань щодо якості електропостачання, ремонтних робіт, нового підключення чи заміни лічильника. Оператор системи розподілу володіє електромережами на закріпленій території, займається їх оновленням та ремонтом. У Дніпрі та Дніпропетровській області це ДТЕК «Дніпровські електромережі». Друга компанія – це постачальник електроенергії. Вона обслуговує клієнтів з питань щодо нарахувань та коректності розрахунків, вартості та умов оплати електроенергії. У кожному регіоні держава обирає одного постачальника електроенергії, який продає електроенергію населенню і малому бізнесу. Його надійність ретельно перевіряють. У Дніпрі та Дніпропетровській області такий постачальник електроенергії – Дніпровські енергетичні послуги. Послуги обох компаній встановлює та контролює держава. У вас, як і раніше, залишається усього один рахунок за електроенергію, у якому з'явиться два окремі рядки з тарифами на послуги із розподілу та послуги із постачання електроенергії. Зверніть увагу, що всі послуги на роздрібному ринку електроенергії будуть оплачуватися через компанію постачальника електроенергії. Для користувачів системи «Особистий кабінет» та електронних платіжних систем реквізити у системі зміняться автоматично. Якщо ви оплачуєте рахунки через банк або інтернет-банкінг, необхідно вказати нові реквізити. Передати покази лічильника ви зможете звичним способом – через квитанцію, особистий кабінет, кол-центр оператора системи розподілу чи постачальника електроенергії. У клієнта буде два договори. Для комфортного переходу на європейську модель ринку можна скористатися спрощеною процедурою їх укладення. Усе, що вам необхідно зробити, це продовжувати користуватися послугами та своєчасно оплачувати рахунки. Таким чином, ви автоматично приєднуєтесь до послуг компанії постачальника електроенергії. Ознайомитися із договором і тарифами на електроенергію, які встановила держава. Ознайомитися із заявою приєднанням до оператора системи розподілу, яку ви отримали разом із рахунком за електроенергію. Дякуємо за те, що ви з нами.